Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В лавах 34-ї окремої бригади берегової оборони ЗСУ, яка воює на Херсонському напрямку, склалась катастрофічна ситуація після приходу до командування 27-річного полковника. Військові зазначають, що бригада фактично стирається під ноль, зазнаючи величезних втрат під час виконання безглуздих завдань. Про це повідомляє Цензор.нет. При цьому захисники попереджають, що якщо ситуацію не змінити, це загрожуватиме висадженням російських військ на правобережжі Херсонської області. Обозює розповідає все, що відомо про ситуацію, що склалася в 34-й окремій бригаді берегової оборони ЗСУ. Скандал через нового командира бригади. Військовослужбовець ЗСУ Станіслав Осман Бунятов висвітлив проблему у своєму телеграм-каналі, говорить снайпер. За його словами, командир 34-ї окремої бригади берегової оборони не розуміє, що таке фронт у Херсоні, які завдання стоять перед піхотою, екіпажами БПЛА, як загалом потрібно налагоджувати роботу, що дає реальні результати. Бунятов наголосив, що командир бригади не провів жодного аналізу попередніх дій підрозділу за попередній час. При цьому вважає, що бригада 2 роки нічого не робила. Він урізає бойові бійцям, які власними силами тягнуть транспорт, ремонтують його, обладнують човни, закуповують дрони і комплектуючі до них, займаються знищенням ворожих екіпажів і при цьому ще мають терпіти подібне ставлення від людини, яка повинна їм допомагати. Бригада стирається під нуль, люди не витримують. Якщо ситуація не зміниться, це призведе до висадки росіян на правий берег, пише військовий. Військовослужбовець наголосив, що вище командування має відреагувати на проблему і зняти командира бригади з посади. Замість некомпетентного офіцера бригаду має очолити людина, яка пройшла з підрозділом увесь шлях від початку війни. Військовослужбовці підтвердили обозює, що ситуація, описана в інтернеті, є правдою і великою бідою для бригади. Захисники підтвердили, що проблеми з'явилися з приходом нового командування бригади. За попередніми даними, 27-річний полковник є племінником одного з генералів із Генштабу, якого нібито треба півроку протримати в бригаді, щоб далі він міг вступити на навчання в університет Міноборони. Зі свого боку, моніторинговий телеграм-канал «Херсон Нонфейк» пише, що за останні кілька тижнів із скаргами на нове командування звернулися десятки бійців із різних структур цієї бригади. Захисники просять публічно висвітлити питання і таким чином зберегти життя українських військових. В багатьох військовослужбовців склалось враження, що новий командир прийшов знищити все, що до цього відбудовувалось роками. Нове керівництво, не взявши до уваги оперативну обстановку, вирішило поміняти місцями наших бійців з окупантами, тобто навіщось почали масові відправки воїнів на операції з виживання. Без пояснення кінцевої мети цього ризику, не кажучи про логістику і можливості виживання на протилежному березі, йдеться в повідомлення. Телеграм-канал «Херсон Нонфейк» пише, що після висвітлення проблеми деякі люди з вищого військового керівництва пообіцяли зробити все можливе, щоб уникнути непорозумінь нових керівників 34-ї бригади берегової оборони і безглуздих втрат життя військовослужбовців.
Військовослужбовці зі свого боку сподіваються на швидку реакцію Генерального штабу ЗСУ. Захисники кажуть, що в іншому разі це може спричинити сумні наслідки. Йдеться не лише про погіршення оборони на окремих ділянках, а й про демотивацію особового складу. Від початку повномасштабної війни періодично виникають ситуації, коли військове командування потрапляє в скандали через незбереження життів особового складу. Наприклад, 29 липня російські війська завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ на Чернігівщині, внаслідок чого загинули та були поранені військові. Для з'ясування всіх обставин і причин втрати особового складу створили комісію на чолі з начальником військової служби правопорядку ЗСУ. Призначено службове розслідування. В сухопутних силах зазначили, що в разі встановлення щодо загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до відповідальності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.